Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас прогулянка по лісу. Весняний ліс. Після дощику, вчора у нас пройшов дощик, я вирішила прогулятись по лісу. Що у нас там сьогодні чекає, побачимо. Так, але дощик пройшов, ну, земелька така, і я навіть не ризаки сьогодні обувала, так що вперед, йдемо, тому що природа кличе.
Так, і перша моя знахідка – це яглиця. На російській мові це снить. Я вже була на цьому місці і знаю, що вона тут вже почала рости. Пройшла неділька і бачу, наскільки вона активно тут вже розростається. Дуже корисна рослинка. У мене було відео перед цим, де я роблю таку бутербродну пасту. Хто хоче на салатики, хто хоче зробити таку пасту, дуже смачна і корисна. Обов'язково беремо цю рослинку, її дуже багато вже повиростало. Дуже корисна, гарна. Вона при ревматизмах виводить солі, при подагрі, при застоях у легенях. В неї таке стебельце не кругле, не квадратне, така бороздочка йде, по всьому стебельці. Обов'язково беремо. Друзі, дуже вдячна всім підписникам новим. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім дуже вдячна. А це ще у нас є такі жителі у лісі. Це трутовичок, він називається трутовик облямований. Про такі грибочки, трутовички, буде окреме відео. Це дуже корисні лікувальні грибочки. Так, ідемо далі. Що ж там нас чекає далі? Друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, всіх запрошую, цікаве тільки починається.
Тут цибулька така ще молоденька, бачу, але дивіться, скільки її пішло. Он маленької, така тоненька, і там он всіяно все цибулькою. Так що цибулька у нас буде, ось видно, скільки її. Я її ще чіпати не буду тут, хай вона собі росте. Та вже активніше, активніше, і за тиждень, що я не була, уже вона підросла. Так, класно. Бачите, тонесенька, тонесенька ще. Ну, вон скільки, як голочки, он. Красиво ж як. Як голочки. Ось. У вас теж, може, десь у лісах є, просто що ви не знали, он її ось тут повно. Ну, не скрізь. Просто попадаються такі місця, де її, ну, багато. Ось яка краса. Он. І пахне як. Оце знімаю, а від неї такий аромат іде. Он багато-багато. Дивіться, пішла по всьому лісу. Ось росте цибулька. По всьому лісу насіялася. Хай собі росте по всьому лісу. Дивіться, скільки багато. От там он що робиться. Повно. Так. Часник у нас уже тут є. Дивіться. Ось. Лісовий часник. Ну, ароматний, видно. Такий, як вдома, але він такий ніжнішенький. І навіть як він виростає, то в нього листочки такі, ну, такі тоненькі, сочніші, ароматніший. Он скільки його, дивіться, тут пішов. Ось сюди. Лісовий часник.
Ось. Такий вже можна вирвати, його багато тут. Трішки додати в салатик. Ну, треба чимось його трошки зрізати треба. Я так уже вириваю вам, щоб було видніше. Трішки його тут нарву на салатик, а обрізаю. Його тут повно. Он він пішов. Все, і цибулька, і чесничок, все пішло. Отак. Он молоденького його скільки.
Так. Ух ти! Це у нас перша грибна знахідка. Це один із видів таких желейних грибочків. У них таке сімейство велике, там і удине вушко, і дрожалочки. А це один із видів, називається ексидія залозиста. Я думала, їх уже нема. Вони так пішло тепло, і вони повисихали на цих гілочках, видно, такі були чорні місця. А це знову цікаво. Такі консистенція желе. І полюбляє він рости, цей грибочок, на таких сухих березових гілочках. Ну, мені найчастіше зустрічається на таких березових гілочках. Але я думала, що його вже немає. Цікаво. Так, ліс мене здивував. Ідемо далі. Що там нас чекає далі? Знову попалися нам ексидія залозиста. Новий сезон розпочався. Ще цей грибочок називають відьомським маслом або маслом троля. А чому? Це, мабуть, із-за того, що якби відьми полюбляли красти у корів молоко, а потім розкидали утворене з нього масло. Мабуть, через те так назвали цей грибочок. В ньому, ну, реально багато масла. Він так аж держить у руці. Клас. Да, ліс – це просто загадка.
Свіже повітря, загадка, ну, насолода. Так що ідіть, мандруйте вперед. Цікавий грибочок. Дуже цікавий. Так, далі, далі. Що там у нас далі? Так, знову. Ну, це сьогодні у нас реально грибний день. Ось так він росте на гілочках. Навіть коли вам попадається такий трошки сухенький, то коли покласти його у водичку, він розмокає, а можете зразу його покласти на сушку. І, до речі, він як посушить його, він такий смак морський в ньому, можна як чіпси їсти. Дуже цікавий грибочок. Ну, як таких смакових властивостей в ньому нема таких реально. Але якщо покласти якусь страву, ну, наприклад, там в мене є, до речі, відео, де я роблю з грибочками, там із саркосцифою, так само можна із ексідією робити салатики, то цей гриб набуває смаку тих продуктів, з якими він починає співпрацювати. Мені він подобається. Так, далі, далі, що там у нас далі? Ну, ви подивіться, сьогодні капець, краса яка на гілочках. Так приліпиться. Ну, видно, тому що, ну, гілочка світленька, зараз нема такої зелені масово, да? Хоча ліс розквітає, видно, що мікрофлора змінюється. Ну, та все рівно ці грибочки видно. Ну, а тут у нас он росте лишайник і грибочки теж. Ексідія сьогодні буде повним ходом, я так бачу. Так, а тут теж он гілочки, гілочки і ось їх багато.
Так, а тепер там побачила таку велику гілочку, і вона всіяна ось сюди. Ой, краса. Такий желейний грибочок. Ось полюбляє на таких березових гілочках. Ну, часто мені дуже на березових зустрічається. Ось який гарненький. Беремо його. Ось желейний гарний грибочок. Ось у нас і буде і цибуля лісова, і грибочки. Все є. Будемо готувати. Так, ну це сьогодні я навіть і не чекала, що буде стільки у нас багато грибочків ексидії залозистої. Там іще буває ексидія чорніюча, але як ви спутаєте їх між собою, то там нема нічого критичного. І та, і та ексидія, вони їстівні. Так, не забуваємо, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі і запрошую нових підписників до себе. Дуже-дуже цікаво у лісі, і мені це дуже подобається, і я хочу також з вами цим поділитися. Так що, будь ласка, друзі, підписуйтесь, запрошую. Так, знову у нас березова гілочка, і на ній наш грибочок. Чи воно як, більш прохолодно стало, чи дощик, я не знаю, але ну реально, я думала, їх уже все. Та ні, природа має свої плани. Дуже в лісі цікаво, птичок стільки співає. Вирушаємо мандрувати зі мною. Так, а тепер я прийшла на місце, де у мене завжди є саркосцифа, чаша ельфи, один із перших весняних грибочків, їстівних. До речі, у мене є рецепт салатів, які я готую із цього грибочка. Кому цікаво, подивіться це відео. Ну, а тут ви бачите Ай, життя грибника нелегке. Сів, став, присів. Та це зарядка. Зайвих кілограмів точно не буде або скинете. Отак, скоренько, скоренько і збираємо. Та мені це подобається дуже.
Ось у болоті на отакій паличці, ну краса ж, просто клас. Ця трошки розсипалася. Ах, краса. Всяка в нас тут кропивка. Обов'язково беремо кропивку, без неї нікуди. Так, тут чвяка як. Ось тут он красненьке, красненьке, все красненьке. Маленьке, маленьке. Ось підмареник який гарненький, обов'язково його беремо. Так, а тут іще десь така краса, що я вам не можу просто описати. Це треба побачити. Подивіться, яка краса. Просто, дивіться, які форми ідеальні. Так, а ну щас я трошки дьорну цю паличку і подивимось. А, і ось сюди ще моя хорошенька. Такі, ну, форми ідеальні, просто. Дивіться, ой, вообще. Так, а це у нас, ну ж, просто, боже, які гарні, які м'ясисті. Просто краса. Так, а це, а яка бомбочка. Наче й проситься, покладіть щось у мене, треба буде з неї блюдо зробити цікаве. Все, ну, візьму цю гарненьку. Так, далі, далі, далі. Не була тут недільку. Вау, клас. Дивіться. Аж там по-любому щось. Ано. Так, а ну-ка, йди, йди, йди. Які бокальчики. Клас. Ну, форми просто ідеальні. Отакі. Тут маленькі ще є. Ніхто їх трогати не буде. Да, сьогодні, звісно, урожайний день.
А тут краса яка. Дивіться, ну ідеально. Просто ідеально. Боже, які форми красиві. Дивіться ж, краса. А великі які. Так, треба буде. Треба ще кропивки нарвати. А там молоденькі. Ой, капець. Сьогодні, звісно, поламала. Так, достаю. Краса. Так, а тут грибний рай. Ах, вообще. Дивіться, яка краса. Тут у нас просто грибний рай, де такі великі, красиві, гарні. Ох, і ось сюди, скільки ще молоденьких. Ну, дощик пройшов, їх, звісно, ще буде. Дай буде, дивіться, вон, поховалися. Маленькі хай ростуть іще. Так, а тут воно де. Просто ось краса яка. Грибочків ще буде повно. Да, ось сюди. Травички скільки. Оно де. А молоденьких тут скільки багато. Вон на дрючечках ростуть. Вон скільки багато. Просто. Да, не була я тут недільку і грибочки.
Ця прогулянка називається «Втомлена та щаслива». Дякую всім, хто був зі мною. Миру всім нам, добра, щоб все було в усіх добре. Дякую.